Привіт! Знімаю відео про те, як я заселяю хробака. Маленьку дендробену заселяю вже в ящик, щоб вона йшла на виріст. Ось тут я кинув цей субстрат, який я вибрав звідти, який вже був з маленьким хробаком, вони туди вже заповзли. Тобто два дні воно повинно стояти. Це залежно, яка кількість коконів, але я, наприклад, збираю раз в два дні. Ось я зібрав, кинув тут. І оцей субстрат — це у нас вже є гній. Дуже важливо зазначити, що гній може бути тільки, якщо ви його переморозили і промочили. Тобто спочатку ви берете гній, бажано, щоб це був постоявший гній, так півроку, рік, але це може бути і досить свіжий гній. Після того